Всім привіт! В нас з'явився новий сервіс, він називається Mixboard. Це експериментальний сервіс від Google. Він поки що недоступний в Україні, але буде доступним з V P N. За рахунок цього це мінус, але є і плюс. Він поки що безкоштовний. Що нам треба? Нам потрібно хоча б раз, коли ми заходимо на цей сервіс, вімкнути V P N. Зараз я вже зайшов, і V P N я можу вимкнути і далі працювати з сервісом поки що. А в якості V P N можете використати Urban V P N по-різному, як ви захочете, так і користуйтесь. Можете підібрати інший V P N, не суть. Далі ми можемо ось тут в рамках сервісу створювати мудборди. Так само, як це робиться в Adobe Moodboard, це такі самі мудборди. Але а, найключовіша, найключовіша фішка в тому, що ми не просто можемо робити мудборди, тут підключений функціонал АІшки. І, наприклад, ми можемо зробити наступну річ. Взяти і закинути ось такий от промптик. Зроби мені десять кадрів. Да? Я прописав, які мені потрібні ракурси мого персонажа. Ну, нічого складного. Цей промпт можете побачити. Ось він. Давайте я вам повну версію виведу, щоб вона у вас теж була. І ви, якщо захочете, скопіюєте її. Ну і плюс вона буде в пості. І натискаєте кнопочку і далі чекаєте. І починає відбуватися справжня магія. Чим, власне, і корисний цей сервіс з точки зору роботи A I-креатора. Пішли з'являтися в нас кадри. І, будь ласка, в нас є ракурс позаду, в нас є нижній ракурс, в нас є ракурс через плече, ракурс збоку, high angle, wide shot. Воно не ідеально може всі ці ракурси відтворити. Є ще певні проблеми, воно навіть пише, що він може робити помилки, але що треба розуміти, це все безкоштовно. Тобто абсолютно вам не треба платити по п'ятнадцять центів, як в Higgsfield, наприклад, для створення ракурсу. Робить воно в один ка, це теж мінус. Але це безкоштовно. І коли вам треба зробити на швидку руку якісь ракурси, от, наприклад, мені треба high, там, ну, давайте high angle воно погано зробило, мені треба wide shot. Будь ласка, wide shot є. Ну і да, ну, або там, наприклад, вигляд ззаду.
Будь ласка. Тобто тут підключений функціонал, судячи з усього, нано-банани, можливо, нано-банани fast версія. А, і ви можете ось так це все допрацьовувати. І при цьому ви все тут можете впорядковувати як в звичайній канві. Це круто. Поки що з опцій в нас є ручка, якою ми можемо наш мудборд змінювати. Є опції по тексту, ми можемо його додати і якось змінювати там, наприклад, Canva. От, ми можемо на самій фотографії more like this, не знаю, що це означає. Давайте ми переробимо якийсь кадр, спробуємо переробити. Ось він. Оп. І Regenerate. Подивимося, що з цього вийде. Тобто ви отримаєте канву, куди можете накидувати ваші фотографії. Давайте, до речі, подивимося, чи можна накинути відео. А, ні, відео не можна закинути, я копіюю, контрол V і пише, що мені не підтримує. Це теж третій мінус. Тобто воно не підтримує завантаження відосів. І якщо ви будете перегенеровувати фото, то треба прописувати, як саме перегенеровувати, бо воно тоді консистентність не підтримує. Ну окей, нічого. А, тобто ми зрозуміли, тут ще багато мінусів, тому це експериментальна функція, але як мінімум для того, щоб робити ракурси персонажа, воно точно підходить, бо халявне. Зробити дев'ять ракурсів або десять ракурсів, це може коштувати півтора долари, а тут це безкоштовно, ще й швидко. Тобто тут немає ось цього лагу, фріпіка і хікселда, коли воно по п'ять, сім, десять хвилин це все генерує, бо ставить вас у чергу. Тож користуйтеся.